В правому лівому углі показуються всі крафти. Ти там на останню от чотирнадцять типу можеш довести, і там показують ці вже мод- модовані ці. От. Мені страшно.
Олег, а тепер дивись в чат.
Я, я касую.
Готовий? Ви всі дивитесь в чат?
Давай. Да.
Зараз. Подожди. В який в Discord?
Вітаю.
Ні, в Minecraft в чат.
Я подожди, я хочу зараз на Макса просто всі один спел кастануть.
А якого хера у тебе алмаз?
Flash kick називається.
Я на елітрах вже літаю, я елі... елі... елітрі... А, я не можу броню! Я собі броню не зможу зробити.
Я просто людина, я не знаю.
Ти норміс.
Я норміс, я казуал.
Я елітрієць, блін. Тобто, що, я, я high, high mobility і все.
І більше ніхуя.
Вітаю.
І більше <laughs> ніхуя, да. Броні навіть нема.
<laughs>
<laughs>
А хто дерева посадив тут?
От тому що ніхуй вийобуватись називається.
Так, я буду викопуватись, коротше. Я грибу шукати вихід. Мене оце в Minecraft часто стримує те, що мені просто не хочеться псувати е, світ сильно. Але чесно, я розумію це, наскільки, що, наст...
От мене теж це дуже бісить.
що має бути настільки похер. Так, занадто закрите місце, у мене дебафи пішли. А, до речі, да, Ілля, mobility, ага. І мене якщо в кімнаті закрить, у мене починається шизофренія. На мене накладається слабкість і сповільнення.
Тому що ти інвалід.
Розробники на C плюс плюс. Ой, у вас сталася помилка. Розробники Python. Ти інвалід.
Блять, і, блін, це, це було би смішно, якби це не було правдою.
Да, бо, в принципі, в Python набагато більш токсичне ком'юніті.
Ні, ну взагалі, як ти це собі уявляєш? Ком'юніті Python?
Звучить страшно вже.
Мовчки. Ну, типу, ти, ти ніколи на цих, на X D A форумах не копався?
Слава Богу, ні.
А, а я на них постійно сижу, коли мені треба щось програмувати. Ясне діло, я ж не буду у чата джі пі ті питати код. Якщо у нього щось питаю, я йому кидаю свій код, кажу, оптимізуй, падла.
А він його робить ще гірше, і він не працює більше ніколи.
Та знаєш, на диво, ні, він мене ніколи не підводив.
Я якщо я прошу чата джі пі ті щось, то пояснити мені те, що я не можу зрозуміти максимум.
Е, поясни, як підар...
Я не прошу.
Е, да, поясни, як цьому п'ятирічній дитині. У вас є жратва для мене? Ні!
Ну, ти сам собі на своє питання відповів зараз, знаєш.
Іди сюди. У мене є жратва, а, яко, якої достоїн а, програміст на Python.
Як не виявився?
Так, для чого мені тоді потрібні алмази, якщо я не можу робити собі броню?
Ти можеш з алмазів там, здається, є, є якийсь крафт.
Ну, можеш з них зробити цей а, музичний плеєр і засунути його собі в жопу.
Ну, ти можеш зробити, я...
Е, та я можу на нього просто сісти, мені його засовувати не треба.
Можеш зробити алмазні предмети, наприклад, якісь.
Ну, я зробив собі уже кирку, власне. І все. Diamond катана!
Золото і порох.
<laughs> Що, що це за... Twin Blade? Окей, а як кастить говно? Всяке.
А тобі потрібна руна для цього. А руна крафтиться. Ну, руна — це од- один кастомний spell. Руни крафтяться, ти там можеш подивитися.
Куда?
На, тримай їжу, на яку ти заслужив.
Знаєш, це вже краще.
Хоча у нас іншої насправді нема, тому я її теж буду жрати. Так, все, проригались і пішли далі. Я хочу собі велосипед даунхіл за сто тисяч.
Хотеть не вредно.
Дайте денег.
А мені на роботі хотіли піську обрізати за сто тисяч.
Дайте денег.
Та пішли вони нафіг, вони не заслуговують на твою піську.
<laughs> А ти, до речі, у них, знаєш, у них є, типу, стьоп такий, що, типу, коли роблять обрізання, да, то шкурку потім поміж хліба і з'їсти.
А так і мама Максима, її подписка. По Максима?
Я хотів зараз наригати на клавіатуру, але я, в принципі, знаючи турків, я не здивований. Да, це, в принципі, пояснює, чому у клавіатури хронічно мелтдауни останнім часом, да.
Да, бо ти її облигав.
Алло, ви чуєте?
Я каміння ламати не можу.
У тебе лапки.
Я забув, що я не можу ламати каміння, як, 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 як котик, у мене лапки.
Коротше, да, ви обидва фурі, людина і якесь гамно.
І дебіл.
І якесь гамно літаюче, да. Та хто там какав, блін?
Ого.
Чому я чую, як тато розповідає про те, хто як хтось какав? Ще й не турецькою, а українською. Це ж, це ж взагалі страшно.
Мабуть, там все було настільки жахливо, що він перейшов аж від ужасу на українську.
<laughs> Від жаха, да.
З чого крафтиться, вибачаюсь, е, грибний суп? Суп.
Грибной сир. <laughs>
<laughs>
Грибний суп.
Ух ти! Yes!
А, до речі, по Origin у мене немає жодних... А, ні, Origin є бінди.
Є. А ну, на Г?
Active Power.
У мене плащ, типу, не розвивається, коли я меч тримаю.
Да, розвивається плащ, плащ, блін.
Він не
Плащ.
Розвиття.
розвивається, він деградує.
Я тільки це хотів сказати.
Треба було сказати.
Чел, я срать хочу, розумієш? У мене весь мозок на цьому зациклований зараз. Так, коротше, я поки відійду АФК, я сподіваюсь, що ніякі кріпери і проча гамніста тварь мене не уб'є.
Що це за полуобгризане дерево?
Так, false alarm, нема гамна. І далі, якщо тобі цікаво, я перевіряв.
Ти палець туди засунув?
Да.
Нахрена?
<laughs> Вона же біде. Бо це Туреччина, тут без біде туалет не знайдеш. Знаєш, мені буде дуже весело в Незері, бо я тут рухатись по Незеру можу, а файтитись не дуже.
От так би одразу.
Точніше, виживати.
А нахрена тоді ти літаєш, якщо ти файтитись не можеш?
Я без скрафт мені драбину.
Ну так, з'йобувати з файтів, власне.
Я не можу. Хочу, хочу на волю.
Політ у тебе не нескінченний, здається.
Нескінчен. Ну як сказати нескінченний? Типу, я ж не літаю, я глайдю.
Безконечності предел.
Але, типу, ні, елітри у мене нескінченні. Вони ж до мене пришиті.
Типу, я можу навіть собі броню натягнути на цей нагрудник меги.
Акімбо елітри.
Ну, знаєш, типу, от квад- квадрокоптер, а лагідно буде квадрокопчик.
<laughs> Квадрокопчик.
У мене клавіатура здохла. Кріпер по блютузу!
Типу, тут можна хілитись, а для цього потрібно золото тільки, самородок. Типу, щоб е, кастати spell на х- похил. Там є руна, типу.
Блін, давай у нас тут буде люкс своя персональна, яка буде кастити spell і інфаркт жопи.
Тільки це тільки люкс не хиляє трошечки.
Значить, які, значить, які тут руни є?
Да, вона, ін...
Е,
вона інфаркт жопи кас- кастує.
тут є таємний, є таємнича руна, не їбу, що вона робить.
Воно інфаркт жопи. Та знаєш, це скоріше цей, е, скажи мені.
Вогняна руна, морозна руна, лікувальна руна, блискавична руна і руна душ. Все.
Да, іди помийся, Олежа.
Іди по-
Ну, це не Олег тут Fortnite грає.
Ну, в принципі, окей, fair enough. Блять, якщо я розмотаюсь об б- цей, об чанки, які не існують.
Тобі може нагадати, що таке дота?
Знаєш, да, Олеже, от чесно, краще вже Ліга ніж Дота.
Ну, я то. Я в доту грав. У мене друг грає в доту.
Подожди, а я можу? А я можу! Я можу золото надягнуть.
Що ти можеш? Що ти зміг же?
Чому у мене блок, який поряд знах...
Я зараз тебе змогу.
Чому в мене взагалі все шумне, ніби воно з... Да, ніби D L S S?
Хе-хе-хе! Я full armor <laughs> золотий, блін. Я це вперше в житті бачу.
Зараз мають бути довгі тіні від дерев, але їх немає. Чому?
Макс, тобі будинок не потрібен, тобі гніздо треба їбашить.
<laughs>
<laughs>
Так, народ, скажіть мені рандомне число від одного до дванадцяти.
одинадцять.
тринадцять.
тринадцять.
<laughs>
Знаєш що, давай РНТ.
Чотири.
Чотири!
Окей, у мене буде хата чотири на чотири блоки.
Гніздо чотири на чотири блоки.
А що не так з чотири?
Бой. Ой.
чотири, чотири, чотири.
Подожди, подожди, е, Ерен, скажи мені, ззовні чи знаружи?
Зовні.
Значить, у мене ззовні хата буде чотири на чотири блоки. Це означає, що всередині вона буде два на два. Мені треба...
Ерен, ну ти добрий, звісно.
Все, я збудував собі вже хату, все, у мене хата готова.
Підран.
Підран.
Так ти розумієш, це ж просто коробку зробити чотири на чотири блоки, все.
О, я бачу.
Слухай, якщо це гніздо, то може мені зробити його якось без цього, без даху, щоб я міг звідти вилітати.
Подожди, а ти це де був?
Це я був в селищі, знайшов е, точечку цих, як вони називаються, рейнджерів чи як вони?
Ти...
Go, go, Power Ranger!
Воно мене пише. Вот, двійка. А ніхрена в мене фаєрбол.
Алло!
Будь здоров. Я хочу собі квадратні.
Fire Spell Scroll.
Труси.
Це, звісно, теж було би дуже добре, але я трошки маю на увазі інше. Звідки у тебе шляпа і нахріна вона тобі? Авада Кедавра. Ні, я не хочу Авада Кедавру, я хочу собі.
Експекто патронус?
Це теж було би дуже добре.
Експекто анус. Так, значить, у мене буде підлога зроблена з верстака.
Я, а, я навіть знаю, з чого ще.
Бочка, печка.
Макс, хочеш спочатку
І кочка.
пройти Minecraft, потім побудувати хату, також Макс.
Так мені нема сенсу проходити Minecraft, у мене вже є елітри.
Тобто сенс пройти Minecraft — це не вбити Ендер Дракона, а отримати елітри, так?
Отримати елітри. Да.
Хуя. Ти, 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 ти не знаю, нормально все в тебе?
Ні.
Тебе, тебе, да, мама в дитинстві не роняла.
А ти що думав?
Я, я б сказав, що мені ву... слон на вухо наступив, тільки проблема в тому, що це я слон на вухо <laughs> наступив.
Та знаєш, да, такими темпами ти не тільки слону вже на, на вухо наступиш, а я не знаю.
Кріпер гомосексуал.
Боже. До чого це?
А він до іншого кріпера лізе.
Ну саме так, да.
Стоп, а нахріна?
Ти...
А, це третій поверх, ладно.
Ти йому піську перевіряв хоч?
А його нема.
А її нема, да?
Да.
Кріпера? Ну, хз, може тоді і лесбіянка.
По... Ладно.
Коли вже думали, що гірше бути не може.
Ні, ну якби я не скажу, що it's not bad.
Або кріпер гей.
It's not bad, but it's definitely not good.
Короче, якось багато ендерменів. Вам не здається?
Давай мочи їх тоді.
Ні, я, я кажу про наш е, цей от. Тундрі у нас. Чи як це називається? Лісостеп, Карпати, блядь.
Лісостеп Карпати. Це не лісостеп, якщо що.
Який лісостеп в Карпатах, альо, ти що, додік? Лісостеп в Карпатах, айсберги в, в Києві.
Олешківські піськи.
Але... Це, до речі, теж було.
О, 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 це вже Олегіни більше, а не Олешківські.
Ну, яка різниця?
Олегівські.
Ольгівські.
Княгиня Ольга. Да, Олег.
Княгинич.
Княгинич. Княгинич. Це як Змій Горинич. Тільки княгинич.
Олег.
Книжник.
Олежник.
Ну, книжник.
Олега Френ.
Орешник, а є у нас Олежник, все.
Сосать жопу.
Вау.
Морозна руда.
Патерн зі своїми пінгами.
Пінгує. Попінгуй. А я попінгую.
Пінгвін.
Не треба котів зачарювати.
Котів зачарувати.
По суті, там є, е, можна з допомогою чарів окремо зброю взагалі робити.
Зачарив кота, да.
Це спідран на смерть називається.
Спідранери, смертники, дуже мило.
Діамантова алібарда.
Діамантова Алібаба.
Діамантова Алібаба. Окей. Слухайте, тут таке велике очко.
Касана.
<gasps> Тут величезне очко.
Можеш в нього залізти.
Я в, я в ньому і так, воно величезне.
Роб.
Я алмази бачу. Тут Deep Dark, Ілля, іди сюди. Іди сюди, тут Варден.
Хто таке Дібдар?
Ну, біом Вардена. Це Deep Dark називається.
Бомба, бомба Вардена, да.
What the fuck? Все, у мене був верстак, у мене нема верстака.
Скинь свій waypoint, я прийду, е, тихенечко прийду до Вардена, насру йому на ліжко і піду.
<laughs> Було б Вардена ліжко, на яке можна було стати.
Ну, а що коти роблять? Вони приходять, ригають тобі на ліжко, або я не знаю.
Ну тут є ці скалкові сенсори.
Зимовий біом.
Ну, я на скалковий сенсор тоді насру і.
Тобі їх принести, слухай?
Да.
А, ні, вони ламаються.
А можна не надо?
Треба ж. Треба Silk. Треба Silk Touch. Silk Song, блін, да. Треба Silk Song.
Зараз від... Це, це, це...
Не треба сілксонгів тут.
Треба Silk Song, Ілля, це пік.
Це пік дебілізму.
Це ім... Слухай, я тебе зараз застрелю. Get good, понял?
Давай.
Просто get good, Ілля.
І... А я твій.
Тебе надо тренуватися.
Я ж чую, як якесь гамно ходить. Я не розумію, яке гамно ходить. Чому це гамно в принципі ходить? Почнемо з цього. Звідки в нього ноги?
Воно не ходить, воно просто стоїть.
Та якби ж воно ходить, в тому і вся проблема. А, воно піді мною.
А я можу ендермена? Пізна... Я, да, я можу, я можу, коротше, на ендермена чари накладати свої.
А у мене питання, а нахіра мені алмази?
Дай нам алмази, вони нам потрібні. У нас елітрів нема.
У вас елітрів нема. Олег, ой, Олег, Ілля, ти взагалі кошак. У тебе лапки. Ну, хоча, знаєш, це якраз не виправдовує відсутність броні, це має виправдовувати відсутність зброї.
Я, ну, я... Ну, є лапки, є зубки. А ще ти можеш собі ці алмази в жопу засунути.
Ну, знаєш, чим більше алмазів, тим приємніше.
Бля, яке пши нахуй, лава?
Блін, оце я собі зараз декорації нароблю.
Що в тебе там?
Охуєть, я, я просто в кріпера на воді влетів. Fire Spell Scroll. Я не знаю, що ти таке. Але мені подо... Wizard Staff.
О, я молоток зробив. Блі!
<laughs> Ти кого? Це... <laughs> Подожди, якщо він встане, а він не встане.
Так, проблема, я вбив собаку Лі, тепер треба нову знайти.
Ти її вбив? Зараз Іллі тупо напишу, що його собака дуже на нього схожа.
Тихо!
<laughs> І лізе під приціл. Я просто хочу подивитися.
Він же гру. Чо... Це чорний вовк? Мені такі потрібні. Чорні краще працюють.
Ой, а тут, а тут, тут жителі під боком. Тут буквально в цьому, скажи мені, село в болоті.
Блять.
Ти знайшов озеро лави, подивись.
Я можу рибу вбивати. Під водою вогнем.
Кажу, ти, ти озеро лави знайшов?
У мене було купа озер лави на шляху, я просто тупо забув про них, бо здох. Що, будемо втикати далі? Ой.
Ой!
<laughs>
Нахіра нам дві кірки на прокляття зникнення? Причому дві, притом...
Одно, од, о, скажи мені, це як це, як пластмасові виделки, одноразові.
Я, я у тебе. О, кітик. Чорний.
Олежа, стань на верстак, стань на верстак, чуєш?
Став.
І відкрий скриню під е, кроваттю. <laughs> Я...
Єбать ти чорнокнижник. Я казав обере... Я казав обережніше з цим. Уй!
Отак ти з собакою Іллі, да?
Да.
<laughs> Ну, він це на запису побачить. <laughs> Якщо ти це ж саме зробиш ще з моїм чорним кошаком, я тебе на місці приштирю.
Я тикнув на кота випадково, і мені пише відсутня вогняна руна. Дякую. Ой. Та яка там ренжа здоровезна? Я...
Якщо ти мене.
Типу...
Ні, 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 ні. Ні.
Типу... Ти, типу, ти бачиш? А... А? А? А, я... а як ти помер?
Я...
Ти підстрибнув? І ти підстрибнув і здох.
Від фолдемеджу, бо у мене було одне хп.
Не знаю. Кінчив чи що? Ти, ти, ти просто підстрибнув і в польоті здох.
Да, у мене одне хп було просто. Сука!
Як же мені подобаються розмокші сухарики собаки.
Фу.
Ріофу?
Олег Олежа збочинець.
Я, короче, раніше собак нас, знаєш, як називав? Угадай, як може дитина називати собаку? Блять, вівці трахаються. На нахуй.
<laughs> Ну так ти собаку і називав, да? Блядь, вівці трахаються.
Ні, собак я називав пьоздриками.
Знаєш, я очікував від тебе що завгодно. Але це, це було аж занадто м'яко. Занадто м'яко. Ей, йоу.
Я щось захопився процесом вбивання коту військового.
Вбивання кого?
Скотобойня, короче.
Блять, я вже подумав, котобойня, у мене серце зупинилося на секунду.
Не, не треба. Ой, таке не треба.
Олежа, у мене чорний кіт, не забувай про це. Хоча, блядь, знаєш, краще б ти забув.
Тебе, тебе думі.
Після останнього. Да, в мене думі.
Я таке ніколи не забуду. Обздоблений горщик.
Ну, хоч не обдолбаний. <laughs> Обдолбаний горщик.
Влаштуватися в вінодільню, щоб взяти в бочки і потім продавати це як за світло вино вже.
Олежа, а тепер хочеш глянуть, чи працюватиме ця махіна?
Бо вона в теорії має бути готова.
Звісно. А на практиці?
Іди до мене, а тепер диви. Епічно, скажи. Ну тут треба буде ще іти просто кудись. Я цю проблему з таймінгом ще не вирішив.
Поняв, не казуальний механізм. Дає шанс в'їбатись.
Да.
Блять.
Ну все, в принципі. Подожди, зараз ще я за тобою піду.
А так.
Що? <laughs>
Дай мені вибратись. Та я хочу на поверхню. Зараз. Та дай мені похилитись.
Я же...
Точило. Є.
Дрочила.
Кам'яна плита. Я тебе, курва, бля, паю-яю. Однокласник є один поляк. Мені так не хочеться йому сказати спірдалі на Україну просто.
Спердалі на Україну. Ні, ну.
Заслужив. Я йому офіційну візитку даю.
Видаш йому візу.
Єпталяй. Ага, блядь, у нас, короче, це во. Негатив. Во.
Ой, негатив це взагалі класика. Без негативу.
Ні, у нас, типу, на, там були на мат- на математиці нега- негативні числа. А, там знаєш, типу, як буде додавання німецькою?
Ну.
Subtrahieren.
<laughs>
Я вот так, да. І там, типу, віднімання від негативних чисел subtrahieren негативен Zahlen.
Я твій зуб трахірив.
Drücken. Ще є прикольне слово.
Німецька мова прекрасна.
Найгірша мова в світі, ніколи мені не вчить. Піздуйте в Америку вже.
І штрехайте інглішом, да? Типу.
І, і шпрехайте English.
Да твою мать! Леру, Леру, Леру. Єбу Валеру.
Ніхрена там сосни в тебе ростуть. Такі, знаєш, маленькі березки і такі ділдаки стоять на горі.
Да папа тера тера ти за свою хуйню. До речі, бачив, тут двері є.
Поїхали.
Секретні.
Якби ти не сказав, я би і не шукав її.
Хе-хе, я ж кажу. Нажми і прийди, якщо хочеш.
Тут, звісно, ніхуя нема.
Ну це да, це буде саме.
На механізм.
Але я думаю, я сюди десь якийсь склад зроблю кастомний, щось. Я тут щось точно зроблю.
Техповерх.
Да, так би мовити. Ладно, пішли. Техвідділення. Так, Олег, я тоді полетів в сторону бастіона.
Класно.
Ай.
Я висушився.
А Олега підсушило. Curse of Binding. Охуєнно. В принципі, да. Чому б ще тут бути?
Походу, дефолтний ру- о, лут цих от. Нема сенсу, коротше, лутати фортецю. Там же простіше знайти цей синій ліс і там почати вбивати цих от ендерменів.
Ти знаєш, до кого звернутись. М, так, дельти, дельти. О! О, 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 о! Все, я знайшов синій ліс. Я ж кажу, знаєш, до кого звернутися.
Я по тебе.
Блять, ти буквально до мене взяв, тупо тепнувся.
У нас немає совісті.
Так, окей, ладно, будемо дуже старим способом. З ендерменом битися. Лодки нема. Лодку я скрафтити зараз не можу.
З чого тут древесина ж є?
Ага, з неї не крафтиться лодка.
І куди він?
Я на нього дивлюсь. Блять, тобі нормально?
А. Я, я с- вистрілив. Тут мене попало. Да, мене попало.
Тобі нормально? Він мертвий, але і живий одночасно. А вас там два. Ой, блядь. Ой, блядь. Ой, а мені пізда.
О, один випав. Я не можу підібрати, ладно, не хочу.
Ой, мені пізда.
А, мені два випало. Я один проїбав на карті. Треба, що воно підсвічує мені.
Так. Міняю позицію. Хочу на професію.
Чотири.
Так, одного. І давай за одно другого. Оп. Блять, ви знущаєтесь? Тобто, коли ми з Думі граємо, у мене оці очі, блять, ніколи не взриваються. Коли я граю, блять, з тобою, і ми з тобою гріндимо годину. Що правильно? Нормально. Та ти кусок гамніща, Атернос. А, я вже пробіг його. А.
Да, я пробіг фортецю. Я відгадаю, вона буде в цьому озері. Да. О! Ну все, тут і почну копатись. О, ніхіра собі, я одразу в неї викопався. А. Отака ти хуйня, значить. Ну, я його відкрив. Чуєш, мені треба зробити ці е- фейерверки. Можемо накрафтити фейерверки швиденько. Погнали. Ух ти, блядь!
Так.
Ой, а тут є вихід! Я, я полетів, пока.
Я тут поки сиджу у драк- дракона.
Я з Distant Horizon бачу цей, скажи мені, острів головний звідси.
Кинеш мітку, коли знайдеш.
Ні, я ж кажу, знайшов кого питать. Я поможу з усім, але енд мій, моя лока.
У мене тільки одне запитання. Залутай там скрині і подивись. Чи будуть там якісь прикольні мечі.
Е, мечей немає. Незерітовий Fire Robe! Незерітова броня! <laughs> Олежа, ти це чуєш?
Дякую.
І незерітові легінси.
Угу.
Охереть! Ай! У мене шапка на прив'язаність. Сука. Дебіл, відкрийся, блядь. Опа, я знайшов собі незерітову цю зброю. Ой, зброю, кажу. Незерітові ці собі поножі. Саме, саме оті, що мені потрібні.
Ой.
Блядь, мене... Сука.
Я прийшов, тебе вже їбуть, що происходит?
Мене шалкери їбуть. Скільки вас?
А я.
Так.
Еу.
Олежа красава!
Я не вмію користуватися <laughs> літрами.
Тут trial and error, я не знаю, якийсь. Давай! Сім, три, nice!
Я йому яйця відробляю.
Ніхіра собі з нього повипадало.
Що там?
На.
Незеритова темна паличка. О! Це легендарна зброя?
А я їбу.
Якраз. Да.
Куда? А, во. Тихо, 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 подожди.
Воно позаду.
У тебе є полублок? Чи щось?
М, Ні. Просто блоки.
Ой, стій, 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 стій. У мене є. Я не знаю. А факел якийсь, я не знаю, щось таке.
Є факел.
О, дай, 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 дай сюди. Оп. І диви, і зараз заберемо. Хоба. На. О! А! Я в портал! А, він, він, він теж портал.
<laughs>
Стій, я приберу. Evidence. Я забув, як він називається. Що, стрибаємо?
Давай.
А.
Дякую.